І давайте ми відкриємо Слово Боже, яке здатне надзвичайно зробити в нашому житті дещо. Давайте ми відкриємо і будемо читати, вникати, і хай воно працює в нас, серед нас і через нас. Амінь. Це буде перше послання апостола Павла до Солунян. Це буде п'ятий розділ і шістнадцятий текст і нижче. Перше послання апостола Павла до Солунян, я думаю, це так само можемо і приписати і до бориславчан, і до нас всіх, до українців. П'ятий розділ, шістнадцятий, дев'ятнадцятий текст. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі. Духа не вгашайте. І ще один текст я би хотів з вами підмітити, це так само апостол Павел пише послання до Ефесян, четвертий розділ, тридцятий текст, написано так. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Ми цей тиждень з вами молилися, просили Бога, звичайно, перемоги для України, звичайно, миру для України, звичайно, благополуччя для України. Але так само ми з вами молилися і просили, щоб Бог особливо Духом Святим працював в нас і серед нас, і через нас. Давайте чуть-чуть коротенько ми пробіжимося насправді, ким являється Дух Святий для нас, щоб ми з вами особливо зрозуміли е, потребу в ньому, щоб особливо ми з вами розуміли, наскільки він є важливий в моєму житті. Взагалі, коли ми е, так в загальному е, подумаємо, пороздумаємо, Біблія пише, що Дух Святий – це є третя особа Божа. Це є третя особа Божа. Це не є просто якась сила, є певні е, конфесії, які кажуть, це просто сила. Дехто каже, це якась там ще щось. Але Біблія пише чітко, що це є третя особа Божа. І взагалі Дух Святий, ой, Ісус Христос говорить про Духа Святого взагалі дивні речі, які ми, чи ми до кінця розуміємо, я не думаю. Але, може, намагаємося. Каже Ісус в Євангелії від Івана, каже такі слова. Перед тим, як Він має йти на хрест, перед тим, як Він має йти з цієї землі, Він взагалі каже тако. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов.
Я собі так думаю, Ісус, нема нічого кращого, якби ти був завжди. Але Ісус, Він каже, краще для вас. Щось краще я вам предлагаю. Ви підете далі, коли я піду. І Він каже, коли я піду від вас, каже, я вас не залишу, пам'ятаєте ким? Сиротами. Я не залишу вас одинокими. Ви не будете самі тут на землі. І він навіть молиться, коли ми читаємо первосвященницьку молитву, він каже так, я не молю тебе, до Отця він молиться про нас із вами. Він молиться і каже, я не молю тебе, щоб ти забрав їх з того світу. Пам'ятаєте що? Але що? Але щоб ти їх зберіг в тому світі від того світу. І я собі так думаю, як можна зберегтись в тому світі від того світу? Ми деколи думаємо, як можна зберегти наших дітей, близьких, рідних, щоб гріх того світу, гріх просто, він не зміг перемогти нас. І я вам скажу, у нас є все для того, щоб в тому світі бути переможцями. В нас є все для того, щоб в тому світі наші діти, близькі були переможцями. І це знаєте хто? Це Дух Святий. Дивіться, що написано. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. І так, Ісус Христос, Він каже, Він каже, та якби, знаєте, завершення, завершення Його жертви на хресті, завершення Його перемоги на хресті, завершення, знаєте, всього того, що Він прийшов на землю. Це тоді, коли утішитель прийде до вас. І він каже такі слова. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього, пригадає вам все, що я вам говорив. І так, і так, чому краще? Він каже, він прийде і вас навчить. Він прийде і він навчить не просто дванадцять чоловік, не просто сто п'ятдесят чоловік, а він буде присутній всюди. Мало з того, мало з того, Ісус проголошує і каже, Він є при вас Але він буде у вас. Слава Богові! В тому велике щастя, в тому якраз велике щастя, велика перемога. Знаєте, є, є, два, є такі два принципи в нашому житті. Один принцип, коли ми програємо, другий принцип, коли ми виграємо. В нашому, в нашій, в нашому житті є присутні дві природи, ви знаєте, да? Одна природа, яку ми називаємо тіло. Тіло, воно, воно бажає протилежне чому? Пам'ятаєте чому? Духу. І є присутній, знаєте хто? Дух Святий. Який, який провадить нас, який веде нас, який нагадає нам, який робить нас переможцями. І є тіло, яке так само нас веде. От воно нас веде. Куди воно нас веде? До гріха, до беззаконня. Написано, що кожен спокушається, пам'ятаєте чим? Власною ж похотю своєю. Власною. І тут якраз в нас зустрічаються дві природи. І тому я на початку сказав, що в нас є все для того, щоб перемагати. Перемагати що? Свою гріховну природу в самому собі. І це знаєте, хто нам допомагає? Дух Святий. Дух Божий. Він, коли прийшов, Він приніс нам Божу природу в наше життя. Він приніс нам, Він приніс це, що ми втратили колись наші прабатьки. І тому Ісус каже, краще є для вас. Краще є для вас. Чому? Бо прийде Утішитель. Це хто? Це Дух Святий. Він прийде, Він принесе вам нову природу, яка буде вас спонукати до перемоги. Давайте будемо чесними. Я собі так задумався, я не знаю. Ну, звичайно, ну, це просто. Ми е, можемо подумати, чому в нас два полушаря мозку. Ну, це просто. Але так я, давайте допустимо. І от, і от одна частина, вона завжди нам щось каже. Каже, та ні, та скажи йому слово, та відповіш йому так, щоб посади його на місце. Там ще щось там зроби, там ще щось там зроби. Та скільки, аби то було скільки гріха, а було б скільки пороку, а ніхто не зрозуміє, а ніхто не знає. А я вам скажу, що всякий гріх, який ми чинимо, всі знають.
Ви скажете, хто знає? Все небо. Ми завжди грішимо перед небом. А знаєте що? А знаєте чому? Тому що воно всюди є. Де би ми не заховалися. Про це якраз Давид каже, куди я скриюся від твого духа? Каже, зійду навіть в сам ад. І що? І там твоя рука? Нігде. І ось давайте ми вернемось до того, що я сказав. І ось Дух Святий, Дух Святий даний для нас. Коли Він прийшов в наше життя, Ісус каже, є краще. Він той, хто пригадає нам, Він той, хто буде нам казати. Знаєте, я не знаю, як ви, але я в своєму житті багато разів переконувався. От просто переконувався. От приходить, знаєте, деколи така нав'язчива добра думка, це чи інше зробити. І от коли ти послухався, і ти побачив Божу славу, ти побачив Божу силу, ти побачив, що щось відбулося, ти переміг, і перемога не заключалася в чомусь надзвичайному. Знаєте що? Брат Микола вже казав, я хочу просто це так якби підмітити. Просто закрив свого роту. І все. Я деколи думав, от якби нам сказали перекопати півтора гектару поля, і це буде перемога. От ми би пихтіли. Ми би, а що би ні, переможу і все, перекопаю, переможу. А насправді для того, щоб перемогти, дуже просто. Просто. Знаєте, одного разу одна жінка, яка молилася багато років за свого чоловіка. Ну ніяк, ну ніяк, ну ніяк. І пастор з нею говорить і каже, ну а ви пробували йому вугілля на голову розпечене? А вона, знаєте, каже, пробувала кипяток на голову, гаряча пательня на голову, цей, а вугілля ще ні. Ну він поняв, пастор зрозумів, що вона в буквальному в тому сенсі розуміє, що завтрашнього дня буде йому вугілля на голову розпечене. Він їй пояснив, що це добрі діла, а потім зрозумів, що, що їй треба одну невеличку пораду. І він каже до неї, ви знаєте, сестра, от ви бачите через вікно, що вас, ваш чоловік п'яний вертається додому, а ви скоренько наберіть в рот води. І що? І тримайте! Хвилин п'ятнадцять-двадцять. Вона така, думаю, ну що це за недуховна порада? Ну що це за недуховна порада?
Пройшло там трошки часу, трошки часу пройшло. Одного разу дивиться пастор, а в зібрання жінка йде з чоловіком. Оця, що сипала все, крім вугілля, осталося ще. Добре, що пастор пояснив то потім в кінці. І він потім е, е, спілкується з нею і каже: сестра, а що сталося? А вона з радості, сльози. А ви знаєте, мій чоловік почав ходити в зібрання. А він каже: ну, а, а що сталося? А каже, ваша порада попрацювала. Ваша порада попрацювала. Знаєте, друзі мої, і так, справді є той, є Дух Святий, і Він даний нам, і Він прийшов до нас, і Він поселився в наших серцях. І Він приніс нам нову природу, яка не від нас. Вона не від нас. Написано, що плід Духа, пам'ятаєте який? Плід Духа, я хочу з вами прочитати. А плід Духа, де в нас таке може бути? Любов, радість, мир, довготерпіння. От, довготерпіння. Це взагалі щось не наше. Лагідність. Давайте будемо чесними. Лагідність. А, а ваша лагідність хай буде видна кому? Усім. А давайте оте усім ми попробуємо, чи воно туди заходить. Усім. А чоловікові. В усім входить чоловік чи ні? Чи він десь поза усім? Давайте чесними. Як брат Любомир казав, що коли його будила сестра Ліля і так легенько погладила, і каже, там сніданочок, там, от, от, то, то. Я думаю, всі жінки почули, і моя теж. Знаєте, усім це там і чоловік, усім там і дружина. За лагідність я говорю. Усім це наші діти. Усім це наші друзі. Усім це наші знайомі. Усім, усім, усім. Це, чи це є наша природа? О, ні. О, ні. Давайте далі біжимо, бо час біжить скоріше. Скоріше, як навіть я думав. Лагідність, добрість, вірність. Ну, в кінці це взагалі. Тихість.
Здержливість. І далі закону нема на таких. Закону нема на таких. Написано, коли духом живемо, то й духом що? Ходімо. Духом ходімо. І так, це перше. Чому краще є, що Дух Святий, коли Дух Святий приходить в наше життя, Він поселяється в нас. Він є в нас і Він приносить нову природу. Я не знаю, як ви, але багато разів в своєму житті я переживав, коли природа ота старого Адама передана нам. І нова природа від Ісуса Христа через Духа Святого поселилася в нас. І навіть між собою йде війна. Між собою йде війна. Чому деколи буває, нам ніхто, от ми проснулися, нам ніхто ще не сказав ні одного слова поганого. Ніхто! А ми проснулися і вже настрою немає. Було у вас таке чи ні? Ой, було. Проснувся, жінка і каву зробила, і сніданок приготувала, і сказала, там, е, сніданок готовий, і, і, і все. Я не буду то їсти. А я того не хочу. Нащо ти мені ті яйця жарила? Звідки воно, друзі? Часто дві природи між собою змагаються в нас. Найбільша війна, світова війна, це в нас відбувається всередині. Слідуюче, чому краще для нас? І так, перше, тому що Він приніс нам Божу природу. Божа природа поселилася в нашому житті. І, він, і Біблія пише, чим відрізняється старий заповіт і новий заповіт. Пам'ятаєте чим? В старому заповіті заповіді Божі де були написані? На скрижалях, бетонних, на камені. Камені скрижалі тяжко помістити в серце. А він каже, а я вам напишу закони свої, і вони будуть написані, пам'ятаєте де? Всередині вас, в серці. І це робить Дух Святий. Це робить Дух Святий. Він, він відновляє твою і мою совість, яка, от, да, її, її можна гріхами закидати, її можна гріхами засорити. Вона перестає потім говорити. Але поки ти її не засориш, вона буде говорити тобі. Рано, ввечері, вночі і днем.
І так, друге. Друге, чому краще? Друге, Ісус каже, коли Він прийде, хто? Утішитель. Утішитель. Взагалі наше життя, в якому ми з вами живемо, от воно, воно потребує утішителя. Ми часто багато трудностей, проблем, багато переживань, багато, знаєте, небезпек і багато сліз. Я нещодавно, буквально вчора, мені розказували про одного брата, це взагалі для мене, я не знаю, як він, це, ну просто. Їхня група музична, він сам служитель, пастир і євангелист хороший. І їх запросили заспівати, ну, евангелізацію провести. І він взяв свою доцю так само невеличку, десь малі було вісім років, і вони погнали на евангелізацію. Поїхали, десь там трошки запізнювалися, гнали трошки швидше. І стається аварія. І він розказує, хоча дружина казала, та не бери дочку, та не бери, хай буде. Він каже, так хай привикає. Сталася аварія. Всі живі. Ніхто не пострадав. Тільки одна дочка вилетіла з вікна і загинула зразу на місці. І знаєте, і е, ми з ним говорили, ну там, е, я, я, я просто йому, ну, кажу, як можна таке пройти, наскільки це тяжко. Дуже тяжко. Просто нереально здається. Але я вам хочу сказати, коли справді в тобі є утішитель, люба ситуація, ти її пройдеш. Особливо ми живемо в час війни, коли багато втратили все. Я б хотів, знаєте, що коли ми дивимося на людей, до нас часто приїжджає багато людей, які змушено були переселили, переселитися. І часто ми можемо побачити якусь кращу машину, хтось приїхав. Я б хотів сказати, не кажіть, не кажіть, о, дивись, на якій машині. Може, це все, що осталося? Може, це все, що осталося? Багато людей сьогодні так потребує утішителя. Сьогодні приходиться зустрічатися з дружинами і з мамами, яких чоловіки і сини на фронті. Одна мама мені каже, я вже два місяці не виходила з хати. Просто закрилася.
Я, я чекаю дзвінка від сина і одночасно боюся дзвінка. Я нічого не хочу. Але каже, я прийшла з вами трошки поговорити. І я собі так думаю, як сьогодні люди потребують того утішителя. І ось Ісус каже, утішитель же Дух Святий. Він той, хто потішить нас. Він той, хто справді вміє розрадити нас. Дивіться, що Біблія пише. Дії святих апостолів. Дії святих апостолів. Дії святих апостолів, це буде сьомий розділ, п'ятдесят п'ятий текст, написано так. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. Ви пам'ятаєте, коли він зміг підняти свої очі, коли він це, коли він це зробив? Коли, знаєте, що коли його каменували камінням, коли його вбивали камінням, тоді, коли, знаєте, що хочеться плакати, тоді, коли страшне безвиходя, коли, здається, нереально перемогти, все вже кінець. Але коли в тобі є утішитель, ти і це здатний перемогти. Написано, що він просто, а Степан повний Духа Святого. Він зміг, попри це каміння, яке летить в нього, попри це всі складності, знаєте, ми, ми може, сьогодні так само переживаємо оце каміння, яке злетить в нас, якісь проблеми, трудності, безвиходя. І здається, нереально це перейти. Реально, коли в тобі, в тобі і в мені є утішитель, це Дух Святий. Він здатний нас розрадити, він здатний нас потішити, він здатний нам, знаєте що, дати силу перейти, що би не ставалося. Написано, на небо споглянув. І знаєте, коли він споглянув на небо, я думаю, що ці люди, які там злі були, кидали камінням, ці люди, які там були кругом, вони не побачили того, що він побачив. Написано, що він споглянув і побачив Божу славу. Він побачив Божу славу. Він і побачив Ісуса, що стояв по Божій правиці. І так, брати мої, сестри, вже час. Вже одна хвилина перейшла. І так, апостол Павло, він робить заклик. Ми на другий раз продовжимо. Він робить заклик. Завжди радійте. Без перестанку моліться.
Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І так якби в кінці він робить таке е, заключення, каже, духа не вгашайте. Чому? Тому що він такий важливий є. Він той. Або е, Ефесян він робить заклик, не засмучуйте Духа Святого Божого. Чому? Перше, бо він той, хто приніс нам, знаєте що? Природу Божу. Він приніс нам природу Божу і поселився в нас. І, і потім апостол Павло зробить такий, та якби відкриття нам скаже, коли ми читаємо уважно, він скаже, бо ваші тіла стали, пам'ятаєте ким? Храмом для кого? Для Духа Божого. Він приніс нам нову природу. І ми деколи, знаєте, що думаємо, чому я такий хороший? Не тому ми хороші, тому що ми хороші. Але тому, що Він поселився в нас Духом Святим. Друге, Він є утішитель. Той, хто потішить нас. Той, хто навіть тоді, коли ми проходимо трудності, проблеми, і ми думаємо, я це не зможу пройти. Зможеш! З Духом Святим ти пройдеш. І не просто пройдеш, а ти, як, апостол, як диякон Степан, саме складний момент, він зумів, бувши наповненим Духом Святим, підняти свій, свої очі до неба, побачити Божу славу і побачити Ісуса, який стоїть і чекає Його. Хай благословить нас цьому Господь.